Черкаси, парк Перемоги, меморіальна частина. В Черкасах дуже гарні парки, мені цей теж дуже подобається. Відкритий він був в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і він, можна розділити його на чотири частини. Меморіальна, пейзажна чи ландшафтна, як її там можна назвати, велика частина. Є ігрова, де дитячі атракціони. Ось меморіальна, пам'ятник прикордонникам усіх років. Ну і четверта частина, я б її все ж таки відокремив, це зоопарк. Мені дуже подобаються парки в Черкасах. Сосновий бір, дуже гарний парк, мені подобається. І цей. Ми тут були декілька разів, ну, коли ще не починали вести канал, і тож вирішили сюди приїхати ще раз. Тут ось підбита трофейна техніка. А далі починається дуже така затишна, комфортна, я б сказав, ландшафтна частина. Цією стежкою, якщо йти, можна дійти до зоопарку, а ми будемо ходити іншими. Тут є ось такий великий ставок, посередині є острів. Зараз, коли спекотна погода, дуже приємно посидіти біля води, в тіньочку верб. Тут плавають качки, вони майже ручні, живуть в цьому очереті. В цьому парку є система каналів, через них місточки, є й такі траси, щоб на горних велосипедах проїздити, ну, багато чого. Ну, я не буду робити дуже великий огляд і спробую так показати лише самі-самі гарні місця. Я побачив такі камені, і через ці камені можна було перейти на острів. Я вже на цьому острові, але далеко вирішив не йти, бо тут птахи, їхнє царство, щоб їх не турбувати, ну, спробував їх звідси засняти, вони відпочивають. Тож буду йти тими стежками, які для людей. Ну, ця чомусь нас злякалася.
Ну, на цьому острові для них дуже гарна домівка. Отам я був на тій стороні. Дуже затишно, дерева вже підросли. Парк має статус природної пам'ятки місцевого значення, за ним доглядають. От завжди, коли приїжджали, завжди все доглянуто. Може, я щось кажу не так, то жителі Черкас, будь ласка, поправте мене. Та й скажіть, який вам парк більше подобається. Сосновий бір чи цей. Оце я навмисно піднімаюся сюди на цю гірку. Вон подивіться, як можна тут на велосипедах їздити. Але сьогодні спекотно, і отак підійматися жарковато. Тож спускаємось і йдемо вже гарними стежками. Дуже цікава рослинність, різні дерева. Так що, бачите, он і люди приїхали на відпочинок. Це ми обходимо навколо цього ставка. Я казав, що тут система каналів є, через них місточки. Дуже гарні краєвиди. Ну, ці канали зараз не дуже повноводні, може пов'язано зі спекою. А коли були інший раз, то вони всі були повні. Вода звідси поступає в зоопарк, не знаю, чи звідси, чи із зоопарка. Багато дерев'яних фігурок навколо. Ось такі ялини великі. Ну, звісно, йому вже скільки, майже п'ятдесят років цьому парку. Я вважаю, що, скоріш за все, він був і раніше, але його отак ось реконструювали в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Всі дерева виросли, багато квітів. Я думаю, що тут дуже гарно ще й восени, коли все різного кольору, жовтого, червоного. А це невеличкий такий літній театр.
Сцена. Може, і виступають якісь колективи. Зробили коло навколо ставка, взяли морозиво. Ну, є багато і кав'ярні, і морозиво, гамбургери, сендвічі. Тобто, ну, можна тут взяти поїсти. Це ми знов повернулися на дорогу, яка веде до зоопарку. Але зоопарк то буде вже інший випуск. Там можна провести декілька годин. Мені він дуже подобається, він якийсь такий компактний, затишний. Ну, в цьому році бачили, що там зробили нові експозиції, дуже цікаві. Так що дивіться це в моєму відео про Черкаський зоопарк. Праворуч видно цю систему каналів. Ну, але на цій ділянці мало води, а в іншій ми бачили багато. Ліворуч там ігрова зона, атракціони, ну, чи дитяча зона, як її вірно назвати. Я її покажу ще окремо. Там є дуже раритетні атракціони. Може, хтось згадає дитинство. А попереду вже видніється зоопарк. Ось він, Черкаський зоопарк. Обіцяв показати дитячу зону, зону атракціонів, дзеркальний лабіринт, динопарк. Там можна побачити, як динозавр щось там крутить. Ось, ось ця голова. Мотузковий парк невеличкий. Ну, це для маленьких дітей. Там батути, надувні гірки. Ну, і знову багато кіосків, і іграшки, і тир. А якщо дійти в самий кінець, там є навіть картинг.
Я знову ж не буду дуже багато тут показувати. Так вже маєте якесь уявлення. Солодку вату продають тут. Хочу ще дійти тільки до атракціонів. Ось ці качелі. Колись були в усіх парках, що можна було перекрутитися повністю. Там теж атракціони з дитинства. Ну, зовсім інші. Це питна вода працює. Ну, прохолодна, так що ми трошки остудилися. А там біліє, це там картинг знаходиться. Картинг під відкритим небом. Но ми вже не будемо йти туди і повернемося до парку. Бо ми знайшли ще дуже цікаве місце. Пішли гуляти вздовж каналів. Якщо ви зрозуміли, це ми повернулися до ставка. Тож зробили невеличке коло. І далі вздовж каналів. Йдемо далі, щоб подивитися, які тут є місточки. Оце канал йде до зоопарку, він повноводний. Ось тут ось ліворуч паркан зоопарку. Є тут і плодові дерева, ось такий невеличкий каскад, знову місточок. І дуже багато дерев, зелені, свіже повітря. Туди ще ліворуч стежка пішла, але то на вихід, там вже видно кінець парку. На цій ділянці в каналах більше води. Ну, якось адміністрація регулює, то в її компетенції. В деяких місцях можна перейти на інший бік через камені.
Вон там можна побачити. І ось тут. Ми перейшли на інший бік через ці камені і вже гуляємо з іншого берега. А ось тут знайшли ще один такий ставок. І ось дивіться, місцеві хлопці, що тут роблять. Ось водопад. Опа! Ну да, дуже добре скупатися в таку погоду, в таку спеку. Звісно, що всіми стежками ми не пройшли. Їх тут дуже багато, в різні боки. А прогулятися дуже гарно. Я вже казав, що мені подобається цей парк і дуже подобається сосновий бір. Дивіться, яка затишна алея. Дерева, тіньочок, гарна ґрунтова дорога. Ну, мені подобається таке. Може, комусь там подобається, що був асфальт, бетон. Але мені все ж таки більше подобається, коли є такі природні місця. Ну, звісно, у кожного свій смак. То якщо сподобалось вам наше відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Чекаю від вас коментарів. І ось ми знову повертаємось до ставка, ну, вже іншими стежками. Я буду закінчувати на цьому свій випуск. Мандруйте разом з нами!